Всім привіт, з вами Роман <clears throat> і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні у нас сьогодні ми знову з вами на скважинці. Е, працюємо сьогодні село, село Шабалинів. Е, скажу так зразу, по водичці є стара скважина, віддає непогану воду. Тобто сьогодні у нас всі умови. Буримось ми сьогодні поруч в ось такому місці. Зараз перейду першу, а далі розкажу, де будемо робити другу. Ну, мається на увазі, сьогодні у нас е, дві скважини на одному подвір'ї. Е, орієнтовно по глибинам, е, скажу так, я тут робив недалеко від цього місця, робив вже скважинку, е, орієнтовно десь п'ятнадцять, стара скважина у нас іде е, чотирнадцять. Стара скважина пропрацювала, багато хто питає, скільки може скважина відпрацювати під, ну, тобто під насосну станцію. Стара скважина працює вже з вісімдесят якогось року, ну це вісімдесят дев'ятий? От, вісімдесят дев'ятого року стара скважина працює, має вона ось такий напор, зрозуміло, що потрошку вже фільтр там, ну я знаю, що тут дані водоноси віддають трошки більше води, повинні віддавати. Ну, зрозуміло, що трошки пройшла кальватація, але води більш чим достатньо. Е, задача нам сьогодні зробити одну, я покажу далі, де будемо робити другу. Тобто водичка є, всі умови є, сьогодні більш чим зручне буріння. В ямочку ми копаємо в такому місці, я думаю, вже достатньо. Водичкою піднаберемося. І далі, в принципі, по, по факту буду знімати, буду показувати, ну як завжди. Є в нас чотири з половиною на краєчку, почав шуршати пісочок. Це є наш, наша статика, тому я в колодязі десь чотири-чотири з половиною до води. Якраз ми його все-таки торканули. Зараз з вами подивимося, що ми, що має на виносі. Тобто, не знаю, багато чи не багато його буде, а може, можливо, вже навіть це закінчився. Тобто, це наша статика, оце наш колодязь. Отакий ось пісочок. Більш-менш непоганий, скажімо так, його було приблизно з півштанги, може трошки більше. Ну, я повторюсь, це є конкретно є статика. Не завжди є, е, секунду, не завжди є статика, мається на увазі пісок. Може бути глина, тобто не обов'язково. Ну, в даному випадку нам так каже, що у нас пісок, пісок стоїть, якраз дає нам статику. Це перший рівень води. Колодязний варіант. Закінчився, знову пішла глинка, спускаємося далі. Я повторю. Зробили ми першу скважинку чотирнадцять метрів, там більш чим прекрасний пісочок, зараз покажу по пісочкам вам. Тобто остання штанга був ось такий ось пісочок. Не увесь, але більшість свого красивий водоносний пісочок.
Після чотирнадцятого метру була невеличка прослойка по глині і знову пішов пісочок. Ну, глибше не спускаємось, тому як у хазяїв була стара скважина чотирнадцять, нам і другого не потрібно. Робимо промивку. Е, дивіться, по трубам вийшла яка біда. Е, міряли трубу у бухті по зовнішньому діаметру чотирнадцять. По факту вийшло кінцем з цим тринадцять дев'яносто. Ну, тобто страшно нічого, нам, нам її вистачає, але все ж. Починаємо процес промивочки. Тобто у нас є майже двісті літрів води, я думаю, нам більш чим вистачить. Одним насосом заганяємо, другим насосом на города виганяємо, як завжди. Все, тобто. Готовий? А, готовий. Так. Процес промивочки пройшов, можна трошки глибше запустити. А другим насосом викачуємо все назовні. Стандартний процес промивочки. Зараз пойду подивлюсь, щоб ми нічого не вимили. Щоб ми нічого не вимили. Ось так о. Більш чим прекрасно. Поливаємо помідори. Бо зробимо в помідорах ще. Хватить, мабуть. Зараз подивимося. Ні, вистачить, вистачить. Тут вже пішла більш-менш чиста водичка. Пісочки були гарні. Ми їх абсолютно не замивали, тому, ну, скажімо, дійшли до них, зразу піддернули дві штанги і взагалі їх не замивали. Не треба більше води доливати, хватить. Водичка вже пішла чиста. Зараз продуваємося і прокачуємося. Обсадились, набираємося повітря, тому як є п'ятдесят, її обов'язково, я вважаю, потрібно продувати. Е- да, в принципі, відкривай. Зараз подивимося з вами. Хлопне зразу чи ні. Відкривай, відкривай. Да.
Такі забрав.
Да, повинно було зразу водичку віддати. Але включи насос дренажний. Ладно, я сам. Ну, ось і пішла скважина водичка, трубу вже зжало. Оце поза трубка, вона просипається, оцей цей пісок, що доставав, я його просто назад, назад повернув. Тобто нема абсолютно нічого страшного, його засипати можна до самого верху. Тобто до того, що зараз ми можемо заправити її повністю водою, залити, вона буде стояти вровень, а як там як ішла чисто, так і буде йти чисто. Вже сам водоносний пісок з позатрубним пространством не взаємодіє. Так, е- запустили ми скважинку, продулися, в принципі, вона схлопнулась майже зразу. Аби не продувалась компресором, могла б не з першого разу схлопнутися, тому як видуло повністю воду із труби. Е, по воді маємо ми на даному етапі на виході ось такий напор. Тобто він, він добавився, ще прокачається, а ще додається доволі непоганий напор, більше, ніж стара скважина їх видає, я скажу зразу. Зараз залишаємо на прокачки. Секундочку. І хочу вам показати Уже вийшов сюди, так покажу, де ми буримося далі. Борилися ми ось тут очки. Насос стоїть, качає. Наступне місце буріння. Поливаємо огірочки, щоб вродили. А наступне місце буріння у нас сьогодні або ось тут, або далі трошки на сонечку. Ну, може, скоріше всього, що ось тут. Можу вам показати красоту, якщо вже не заховалися. Ось така у нас сьогодні красота. Дуже гарно. Тут зранку як вулик був повністю обсаджений пчолами. Хазяїн працював з вуликом. Дуже гарно трудяги. Все, поп'ємо каву, перенесемо це наше снаряження на нове місце і почнемо працювати. Ну, водичка пішла вже більш-менш чиста. Ось в такому плані. І цікавий момент. Багато хто придумає з забурниками, є заводського виконання. Ми забурник саме простенький, мається на увазі, він свою роботу виконує на відмінно. Стоїть сегмент із комбайна Нива, товстостінний сегмент, і ресора в качестві щок. Тобто в такому плані свою роботу виконує на відмінно. Сегмент не стачується, можна сказати, від слова. Ну, зрозуміло, що все стачується, але працює як повинен працювати. Всі пісочки, всі глини на ньому прекрасно чутно. Так, почали ми вже буритися. Ось в такому місці друга скважина на одному подвір'ї. По розрізу буде те саме, що і є. Пчолки нас вже трошки поганяли. Не сподобалось, що ми стали поруч. Е, по водичці станція стоїть вже на прокачки. Ось така водичка, вже чистенька біжить абсолютно. Непогана вода. Зараз хочу подивитися загальні напори. Можна, в принципі, для станції трошки відпочити. Може хвилин сорок, може з годинку качається. Ну, тобто маємо ось такий ось напор сьогодні. Непоганий напор. У воді желіза немає. Вода непогана по смаку. Все, зараз ми, мабуть, виключу, хай відпочинемо трошки насос. Працюємо в такому місці, поставили нам димаря, щоб трошки менше нас ображали пчолки, бо не хочеться пчолотерапії. Е, по розрізу, от хотів, до чого я включився, хотів просто розповісти і показати. От е, питають іноді е, люди, на якій глибині водоносі, докуди нам боритися. Е, боремося ми від тієї скважини, що ми зробили, нову ще одну робимо, буквально метрів тридцять різниця між ними. Але розріз уже, вже відрізняється. Тобто там на, на дев'ятому метрі була глина майже штанга, тут уже глини немає. І до того ж розріз йшов уже не такий, як Першу ми робили скважину. Ось до того, до того я веду, що однакових розрізів можна буритися в метрі, і однакових розрізів не буває. Тобто, зрозуміло, що на чотирнадцятому метрі ми будемо шукати водонос, який є, він повинен бути там плюс-мінус метр. Ну, тим паче однакових розрізів не буває. Зараз потрошку буримося, вже у нас на краю буде десять з половиною. десять з половиною, так?
Угу.
десять з половиною на краю у нас вже буде, як забуримося. Пісочок почав шуршати. Але ж теж спускаємося десь до чотирнадцятого метра. Я ще не дивився, що він буває. Ну, ми... А, ковшик є. А ну почекай. Давайте подивимося разом, що у нас на даному етапі миє. Самому цікаво. Якщо чуєте, ну, мабуть, не чуєте, тому як вода журчить. Не почуємо по пісочкам.
Вот ничего ключ. Подвесь.
Ну, ось такого плану пісочок миє. Непоганий, водоносний, не було б на що ставати. Більш чим непоганий пісочок, але ми знаємо, що глибше там буде набагато краще пісок. До нього і спускаємося. Все класно. Потихеньку спускаємося. Зробили ми п'ятнадцять, знову ж повертаємося до розрізу. Різниця між скважинами тридцять метрів. Там на чотирнадцятому метрі був глиняний замок десь сантиметрів тридцять. сорок було глини і знову пішов пісочок. В даному місці п'ятнадцять метрів зайшли півтори останні штанги по чистому пісочку. Пісочок непоганий, тобто будемо обсаджуватись на п'ятнадцять, але я хочу ще з півштанги зробити запасу. Тобто до такого, що буримося в одному дворі з різницею тридцять метрів і розріз відрізняється. Повертаємось до того, коли вам ставати на яку глибину. Треба все дивитись по факту. Все, забурюємо ще з півштанги на запас і обсаджуємо з п'ятнадцять. Так, повертаємось до всього того. Забурились ми шістнадцять з половиною на краю, далі не підемо. Десь із чотирнадцяти до п'ятнадцяти з половиною. Хорошо, що пішов трошки глибшенько. Глини, повторюсь, не було прослоєчки, але пісок був більш активний, тобто поглинання на йому виросли в рази. Тобто маємо ось такий пісок на виході, водоносний красивий пісочок. Прям пісня. По-другому і не скажеш. Отак і будемо обсаджуватися п'ятнадцять з половиною, шістнадцять. Тому як були більш активні поглинання води, водонос повинен, ну, тобто як віддає, як забирає, так і віддавати буде. Більш активний буде пісок і буде більше забирати воду, віддавати. По кольору приблизно все йде в одній тематиці. Тобто трошки посірів, звісно, але нам це не критично. Ця скважина робиться не для цього. Я ж кажу, пісочок доволі класний. Прям водоносний, водоносний. Зараз дамо, щоб піднявся пісочок, піддернемо штанги, відміряємося і будемо обсаджуватися.
Так, дякую, пчолки. Все, є міточка. Міточка п'ятнадцять з половиною. Тобто, але ми поставили, підключились на промивочку. Тобто грязну сторонку, двісті літрів є. Можливо, піднаберемося, можливо, вистачить. Ще не знаю. Ну, як, як завжди. Одним ми заганяємо. Стоять, стоять, стоять. Чуть у нас труба не втекла. Одним заганяємо, а іншим виганяємо. Бачите, труба тікає. Повітря десь зібралося. Промиємося нижченько, тоді піддергнемося. Все, вийшло повітря. Ось в такому плані. Промивка є обов'язковою. Чим більше, тим краще. По напору у нас отак давить дренажний насос. По-моєму, достойно. Це без розгоночних шлангів.
Можно там добавить воду?
Да я не знаю, не треба, вона вже чисто пішла.
Значит, выключай.
Ага. Тут все. І це і все. Так, бачимо, в забої у нас чистенька водичка. Підключаємо компресор. Так, потрошку збираємося. Е, давайте подивимося і заміряємо дебіт даної скважини. Е, скажу так, скважина стала на півтора метра глибша, зробили другу скважину напор краще, десь відсотків на двадцять, ну літрів на двісті-триста вона більше видає по візуалу. Давайте поміряємо. На першій скважині я забув поміряти дебіт, давайте поміряємо хоча б на другій. Маємо ось такий напорчик сьогодні, тобто прекрасніше. Е, давайте із тридцятої секунди подивимося, скільки дана скважина видає водички за... Так. десять секунд.
Чекаємо, чекаємо. двадцять одна, двадцять три секунди, десять літрів. Дебіт даної скважини. Ось така непогана водичка з непоганим. Є. А, до всього того, перша вода була зовсім без смаку, тут з'явилися титри желіза, ну тобто, но скважина робилася повністю для поливу. Ось такий ось напор. Вода вже йде чиста. Є?
Це трошки є.
Да.
А це обіцяв. Ну, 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 не тронути пласт просто дуже більше. А, а, це це отсюда тяне, да? А це тяне маленький мотор. Треба того приробляти.
Раді цікавого підключили, зараз покажу. Качали ми з таким, було тонна вісімсот на виході. Зараз підключили ось такого малиша. Він є крильчаточний. По лейблі показує, тобто сто, е, сто ват, сто один ват. І напор ми з нього маємо ось такий о. Тобто своїх вісімсот літрів він зараз продавлює через себе. Зрозуміло, що якщо це підключатися через тридцять другу, він підняти не зможе, але все ж.
І тяне з глибини.
Тягне воно з п'яти метрів, бо статика за чотири з половиною п'ять.
А ну, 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 ну.
Ось такий ось малиш. Доволі цікаво. Має ось такий напор. І ще раз показую. тридцять п'ять секунд, тридцять чотири, десять літрів. От рахуйте, я ж кажу, своїх дев'ятсот літрів він віддає. Доволі маленький, компактний. Ну це знову, якщо статика дозволяє, і зроблено під п'ятдесят, щоб зворотній клапан стояв унизу. Достойний результат, я вважаю.